По-перше, можливе пересів саме якраз озимих, а якою культурою вибирати вам, але фактично кожен знає вже, що ця культура на сьогоднішній день економічно стабільна, і, як говорять мої знайомі фермери, якщо б не соя, то я не знаю, що б робив би в цьому чи минулому році. Крім того, ще є одна проблема. Я хотів би, щоб ми не робили тих помилок, які робили в минулому році, тобто восени. Коли ми і на сайті, і при всіх зустрічах говорили всім, що зробіть, будь ласка, аналіз посівного матеріалу. А ми знали, що він уже буде не такий гарний, і ситуація розвиватиметься не на користь товаровиробника. От, тому я не буду зараз дуже детально зупинятися, але скажу, що ціна, вона є стабільною, ви знаєте, недавно вона була ще місяць назад і 5300, і навіть більше. Зрозуміло, що вона знову таки підніметься. І соя є одна із культур, яка найбільш прибуткова. Крім того, соя добрий попередник для зернових озимих, для зернових ярих, в тому числі для кукурудзи, яка займає на сьогоднішній день більше ніж третину посівних площ. Що стосується ще одного плюса сої, то не треба забувати, що соя залишить після себе мінімум 60 кг діючої речовини симбіотичного азоту, а всім би хотілося, щоб 120-130 було. Для цього, безумовно, треба теж проводити заходи, і ми про це говорили неодноразово, якщо кому треба, ми ще детально зупинимося на цьому. От подивіться, ще частинка економіки. 4700 – це та ціна, яка на сьогоднішній день. Якщо на 2 тони, да плюс тих 800 гривень на гектар, яку може, скажімо, соя залишити після себе у вигляді симбіотичного азоту в перерахунку на аміачну селітру, то це складе 10 200 гривень з одного гектара. Зрозуміло, що затратна частина десь в межах окупності однієї тони. Якщо ж ми цю тонну збільшимо до 3, тобто отримаємо урожайність 3 тони, а це реально на сьогоднішній день, і далі я вам продемонструю ці показники, та плюс 800 гривень, то це вже буде майже 15 тисяч. Мінус 4900 і 10 тисяч прибутку гарантовано по 750 доларів з гектара ви будете мати. При невеличких, як кажуть, на то зусиллях. Далі. <clears throat> Буквально в темі у нас стоїть, які ж сортові ресурси вибрати для області. На протязі вже більше ніж, скажімо, 7 років ми фактично на сьогоднішній день можемо сказати, що для нашої зони підходять так звані за міжнародною класифікацією 3, 2 і 1 нульові сорти сої.
Безумовно, треба мати на увазі, що, і ми вже це перевірили, що оригінаторам сортів, як правило, дається ця класифікація, не вказується сума активних температур. Але це за міжнародною класифікацією вона фактично мало змінюється. Єдине, що змінюється, скажімо, сорти сої закордонної селекції, як правило, трошки зміщуються 3 нульові в сторону 2 нульових, 2 нульові в сторону 1 нульових. Ну і так далі. Це знову ж таки пов'язано із кліматичними факторами і сумою активних температур. За нашими даними, от те, що фактично щорічно стабільно може бути в нашій зоні, це десь на рівні 2500-2800. Вище 10 градусів сума активних температур. Ну і відповідно вегетаційний період. До 115 днів це гарантовано, ви можете отримати врожай. Що тут необхідно ще сказати? Розумієте, чим більш пізньостиглий сорт чи гібрид, і кукурудзи так само, тим ми більше можемо отримати потенціал врожайності. Тому зрозуміло, що, скажімо, хотілося б висівати більш середньо-ранньостиглі чи середньостиглі сорти. Але ми вже провірили, і от ультраранні сорти в нашій зоні повинні складати в межах 25-30%, ранньостиглі 55-60%, і ті сорти, які належать до середньо-ранньостиглих, не більше 20%. Ну, сортовий склад сої в Україні дуже різноманітний. На сьогоднішній день в державний реєстр занесено більше 160 сортів. І зрозуміло, що кожен має своє місце, але я не хотів би, щоб повторилася ситуація з соєю, так як ще декілька років тому назад із пшеницею, коли висівалось більше 100 сортів. На сьогоднішній день, слава Богу, з соєю ситуація більш стабільна, ми десь вкладаємося в 20-22 сорти, які найбільш розповсюджені в області. І кожного року ми проводимо так зване агроекологічне випробування сортів на полігоні, які доступні для кожного, скажімо, з вас, щоб подивитись, як веде себе той чи інший сорт. В цьому році у нас було 41 сорт, в минулому році 53. Ми так трошки, скажімо, вже будемо вибірково дивитися, щоб не висівати ті, які себе вже, скажімо, ну, не показали за декілька років в нашій зоні. От серед групи ультраранніх до 95 днів і ранньостиглих сортів до 105 днів, фактично ви можете подивитись, що врожайність складає в межах 2,6-3,6 тонни.
Цифри абсолютно реальні. Зрозуміло, що вони, скажімо так, відображають урожайність на площі 50 облікових метрів квадратних в перерахунку на гектар. Але ж ви подивіться, фактично урожайність достатньо висока і реальна. Крім того, вологість, з якої збирали ці сорти, склала в межах максимально 13%. Мінімально було 9,1. Зрозуміло, що збирати з такою вже, скажімо, не треба, треба збирати при вологості 12-13%, але те, що реально було. Далі. І друга група, так званих середньоранньостиглих, від 106 до 115 днів, і середньостиглих сортів. Їх трошки було, в принципі, майже однаково, але зверніть увагу, урожайність у них максимальна була 3,29, 3,23, 30, і решта, в принципі, знижували. Чому так? Пам'ятаєте, погодні умови Микола Геннадійович добре, як кажуть, їх освітив, але той період весни, літа, коли випала майже тримісячна норма в кінці липня місяця, і сухий місяць серпень привели до того, що фактично вологи не вистачило саме для сортів оцих груп. І, відповідно, ранньостиглі в цьому році показали себе набагато краще, ніж більш пізньостиглі. Але давайте повернемося до другого питання нашої, як кажуть, доповіді. Питання в чому? В осінній період необхідно якраз визначити посівні якості насіння. Це чистота, схожість, енергія проростання, маса тисячі насінин. І обов'язково зробити другий аналіз, так званий фітопатологічний стан посівного матеріалу, яким ви будете вже висівати в наступному році. Для чого це треба зробити? По-перше, для того, щоб визначити стан інфікованості такими <clears throat> хворобами, як бактеріози, грибами родів альтернарія, фузаріум, кладоспоріум, аспергілюс, пеніцилюс і, можливо, скажімо, мукор. Тобто це ті гриби, які під час, скажімо, зимування вашого посівного матеріалу можуть знизити посівну придатність насіння. Ми в минулому році, передбачаючи, що погодні умови склались такі, дощова погода і насіння вже було в певній мірі заражене, провели фітопатологічний аналіз посівного матеріалу, який у нас був на одному із сортів, який нам видався найбільш, скажімо, проблематичним – сорт Віні. Для цього передали в сертифіковану лабораторію зразок посівного матеріалу і визначили, Фактично тут вказано, що це, наприклад, насіння, репродукція еліта, визначено, які саме діагностика буде насіння, дата відбору зразка. Ми зробили це, безумовно, трошки пізніше, але є ще такий аналіз і за осінній період, який зроблений нашій контрольно-насінневій інспекції. От, 13.01. Фактично, маса тисячі насінин, всі ці показники відповідають тим, скажімо, але що було далі? Далі показали, що фактично патогени, які виявлені, альтернарія, міцелії конідії на зразках насіння, ступінь ураження 10%, тобто середня. Далі кладоспоріум міцелії конідії, ступінь ураження 4%, слаба. Фузаріум, ступінь 8%, септорія, ступінь ураження 13% і так далі. Тобто в ході проведення зовнішнього огляду пророслого насіння та дослідження зразка методом розтертого матеріалу, після мікробіологічного, мікроскопічного аналізу виявлено, що є бактерії роду псевдомонас, тобто збудники сім'ядольного бактеріозу, і ступінь ураження 30%. Як наслідок, фактично, були такі надані рекомендації, що бактеріозом заселення повинно бути не більше 10%, схожість не менше 80%, вологість 14%. В нашому же випадку лабораторна схожість насіння становила 63%, що на 17% нижче мінімального показника згідно стандарту. Ступінь ураження бактеріозом складає 30%, допускається до 10% і так далі. Тобто дане насіння не відповідає вимогам використання на посівні цілі. Ми його і не використовували, здали просто як на фураж. Далі. От, скажімо, результати аналізу нашої контрольно-насінневої інспекції. Що вона показала? Коли ми проводили аналіз у листопаді місяці, десь в цих числах, то енергія проростання цього ж сорту склала 85% і схожість 83%. Ми теж здивувалися, чому, скажімо, енергія проростання нижча, ніж схожість. Далі, схожість з неправильним пророщенням стала теж 83%. Коли ми провели 14.02, той же самий, насіння того ж самого, <clears throat> тієї самої партії, то виявили схожість енергія проростання 57, схожість 59 і загальна схожість 54. До чого це привело? Як бачите, зниження майже на 29, на 30% це результат дії отих грибів і бактеріозів. Далі.
Зрозуміло, що після аналізу, який провела і контрольно-насіннева інспекція, і сертифікована лабораторія, в нашому відділі зробили такий, скажімо, дослід. Насіння було оброблено різними діючими речовинами, і після того, скажімо, визначалось там, як на контрольному варіанті, скільки було там мукору і загнивших хворих рослин і сходів. Далі. І в залежності від того, як працювали різні діючі речовини протруйників. Далі. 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 <clears throat> Ще. І в результаті показало, що якщо, скажімо, восени у нас 85 була схожість, 83, то вже після Нового року, скажімо, на початку грудня місяця, січня, вибачте, лютого місяця вже було 54. Коли ми провели обробкою діючими речовинами, ну, препаратів я не називаю, то зрозуміло, що, подивіться, будь ласка, схожість того ж самого зразка в той же час піднялась фактично з 54 до 84. Про що це говорить? Що вчасне обеззаражування від патогенів насіння дає можливість зберегти його посівні якості. Якщо це зробити восени, а в принципі ви знаєте, що в нас завжди стоїть проблема навесні, коли треба протруювати насіння і проводити інокуляцію для того, щоб працювали бактерії, ризобії, так? То стоїть проблема, коли це робити? За 2 тижні ми говорили, за 10 днів і так далі. Все це правильно, але на сьогоднішній день, щоб схожість не втратила, зробіть. Вартість такого аналізу коштує, там, в залежності від лабораторії, від 160 до 230 гривень. Це того стоїть, бо ви знаєте, як в цьому році ми отримали, які сходи зріджені, так? Які сходи були нерівномірні, і внаслідок ми недоотримали значну кількість урожаю. Навіть в наших насінницьких посівах, скажімо, те насіння, яке було трошки з пониженою схожістю, ми отримали урожайність на рівні 19,6 центнерів з гектара, а там, де була висока якість посівного матеріалу з високою схожістю, відповідно, рівномірність і густота нормальна, ми отримали врожайність на рівні 28 центнерів з гектара. От різниця майже в тонну. Ото та тонна, про яку я говорив на початку. Я не буду зупинятись більше, бо часу мало. Якщо комусь цікаво, скажімо, детально розібратись в причинах і методах і способах підвищення врожайності, ми чекаємо в Інституті сільського господарства Північного Сходу.
Дякую. Владимир Іванович, у мене питання. А у вас є рекомендації розроблені, які можна десь почитати?
Безумовно, є.
Вони на сайті інституту є чи немає?
Є. Ну, кінець.
Є на сайті інституту, безумовно, і ми видаємо щорічно, і навіть не щорічно, а як мінімум 2-3 рази на рік рекомендації навесні, рекомендації до посіву, восени, відповідно до збереження посівного матеріалу і так далі.
І ще одне питання. А на сайті в нас є інформація інституту про урожайність на дослідних ділянках?
Є, ми вам подавали, і є на сайті нашому, і відповідно вам теж подавали таку інформацію.
Я чому це питання хотів озвучити для всіх, шановні. Ми в цьому році в структурі посіву сої мали близько 100 тисяч гектарів. 10 років ми розпочинали з 3 тисяч, убіждали, да? В цьому році ми мали практично 100 тисяч. Це велика площа. Ви розумієте, із 1 100 000 посівної площі, якщо брати по сільхозпідприємствах 924 тисячі гектар, 100 тисяч сої – це вже солідна площа в нашій області.
Науково обґрунтоване.
Да. Хоча у мене питання такого плану. А яку ви бачите перспективу по збільшенню площі сої? Так? Перше. І друге. А перспектива за горохом залишилась, чи вже її немає? Коротенько.
Ну, дуже коротко. Світова практика і досвід говорить про те, що перспектив у гороху небагато. Все-таки соя за дуже короткий період, буквально за 3-4 місяці, формує два урожаї. Один урожай білку, який сягає 40%, і другий урожай жиру, який сягає 20%. Жодна культура цього за такий короткий період не здатна. Тому найбільш перспективна культура соя. І це вже світ говорить про те, що я не випадково зупинився на симбіотичному азоті. Сполучені Штати Америки завдяки симбіотичному азоту забезпечують себе більш ніж на 35% кукурузу і інші культури якраз азотом. Тобто це великий енергозберігаючий ефект. От, так що...
Дякую. Ще питання, будь ласка. Нема, присаджуйтесь.
Ну і наостанок я все-таки напередодні Дня працівників сільського господарства бажаю вам міцного здоров'я, успіхів і фінансового благополуччя. Будьте щасливі.
Ось там написано, да? От. Я до слова запрошую Григорія Петровича Опанасенко, австрійська